Програму створено за фінансової підтримки друзів і партнерів служіння Джойс Майер. Гей, може, ви почуваєтеся так, наче помираєте через бій, спричинений несправедливим ставленням? Та настане час, коли ви піднесетеся в силі. Раніше ми вже розглянули чотири вірші з другого розділу послання до Филипп До Филипп'ян 2, 5, 8. Нехай у вас будуть ті самі думки, що й у Христі Ісусі. Він бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Боговірівним, але він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою, ставши як людина. Він упокорив себе, бувши слухняний, аж до смерти і до смерти хресної. Невже можемо, хоча б приблизно зрозуміти, як важко було Ісусові, який був і залишається Богом, який був перш. За початок часів брав участь у створенні світу всемогутньому і всезнаючому, принизитися, прийти на цю землю і зробити те, що він зробив. Це було б те саме, якби я сказала. Мене непокоїть доля всіх мурах у цьому світі. тож стану мурахою і врятую їх. Це жахливе порівняння, яке може, хоч якось, допоможе нам це зрозуміти. Ісус був названий Сином Людським і Сином Божим, інакше кажучи, він був людиною, як і ми з вами сповненою Божої природи. Він приніс Божу природу на землю і явив її нам в образі людини. Ми приходимо на землю в людській подобі, але потім маємо можливість сповнитися Божої природи, якщо приймаємо Ісуса як Господа і Спасителя. Саме тому Він є первородним із багатьох братів. Він був людиною сповненою Божої природи, якими є і ми, аго, взбагніться. Він упокорив себе вам не сила зробити те, чого від вас вимагає Бог без готовності йому упокоритися. У Біблії сказано змиріться під сильну руку Божу та хочу додати, не зроби ви цього самі, і Бог зробить це замість вас. Ви можете упокоритися таємно або у всіх на очах і зробити це таємно набагато краще. Пам'ятаю, якось наш старший син сказав. Поправді кожного разу, коли вам із татом доводилось мене виправляти, і це було вже після того, як він почав на нас працювати, Бог вже до цього кілька разів намагався мені про це сказати. Проте я не слухав його. Агов, коли хтось спробує вас виправити прикладом друг, який достатньо любить вас, аби сказати «Вам справді не варто цього робити, або вам не варто так поводитись, то ви як щира людина скажете, бо мені вже показував це адже він дуже сильно любить нас, і тому не дозволить безглуздого поводження. Спершу Бог звертається до нас особисто, коли Святий Дух докоряє нам у нашому дусі. навчись ми прислухатися до нього, і наше життя буде набагато простішим. Нам не доведеться переживати різні трагічні події. Змиріться під сильну руку Божу і свого часу він вас повищить наведу вам приклад, як можна здобути миру в серці. Коли хтось на роботі по суті вам байдужий Так, Я розумію, що ви любите їх любов'ю в Господі. Ми всі розуміємо це. Ви любите їх любов'ю в Господі, та насправді не можете терпіти. Хіба ми іноді не буваємо кумедними? Я люблю вас, любов'ю в Господі. Не знаю, що це означає та зазвичай. І з цього не виходить нічого доброго. і де ви були, коли я потребував допомоги з переїздом? Мабуть, любов у господі не покриває таких випадків. Отже, хтось на роботі отримує підвищення, тоді як ви відчували, що самі на нього заслуговуєте. Тепер ви сердитеся, зокрема, на керівника. Ви сердитеся на людину, яку підвищили, і по правді навіть трохи на бога. Дозволивши цьому гніву достатньо довго отруювати ваше життя у вашому серці, з'явиться гіркий корінь останній, по суті є прихованою гіркотою. Він робить усе ваше життя кислим, і тоді, звісно, можете ходити по офісу і пліткувати про цю людину і несправедливі умови праці. Цим ви наживете собі ще більше проблем, через це можете потрапити в таку халепу, що вдома виміщатимете злість на своїй родині, бурчатимете і будете невдоволені. Ви так невинно на мене дивитесь? Або так чудово, що завдяки Богові в нас є інші варіанти. Або можете сказати: знаєш, Господи, я дуже хотів отримати це підвищення і вважаю його заслуженим. Та виходить, ти так не вважаєш, бо я його не отримав. Проте з твоєю допомогою хочу підтримувати гарне ставлення і радіти за ту людину, яка його отримала. Я молитимусь за те, щоб вона добре справлялася зі своєю новою роботою. я віритиму, що ти даси мені щось навіть краще за те, чого я хотів, коли настане слушний час. Такі ситуації можна навіть віддати богові у вигляді пожертв не буквально. Якось ми з Дейвом зробили це. Щойно ми почали випускати свою програму на радіостанції, причому на великій, якої я не називатиму Це була одна з найперших станцій, на якій почали виходити наші програми. Це було дуже дорого, і наша програма виходила лише раз на тиждень. З часом ми охопили доволі значну аудиторію. І раптом нас. Просто так зняли зефіру, без жодних причин, просто змінили розклад програм. Нам було боляче, моє серце було розбите. Насправді, я дуже через це гнівалася і говорила про них багато поганого. Ви не повірите, що вони зробили з нами? Тож одного тижня, в церкві ми з Дейвом вирішили замість перейматися через це віддамо ситуацію Богові у вигляді пожертв. Тож, коли до нас дійшов кошик для пожертв, окрім своєї звичайної десятини, ми також сказали: ми віддаємо тобі цю ситуацію. Ми не триматимемо її в собі. Ми віддаємо її тобі. А ти зроби те, що вважаєш за потрібне. Рівно за рік представник тієї самої радіостанції зателефонував нам, запросивши випускати нашу програму не раз на тиждень, а щодня. Ми багато чого втрачаємо, намагаючись помститися і не дозволяючи Богові зробити це замість нас, бо це вимагає смирення. Останнє не робить нас слабкими. Ісус був смиренним і слово смирення насправді не дуже нам подобається. Ми вважаємо смирення чимось таким та насправді, звернись ми до словника, слово смирення означає сила і міць, що знаходяться під контролем. Інакше кажучи, смиренна людина могла б щось зробити. Та як досить покірна не робитиме цього без божого дозволу. краще вона несправедливо постраждає, ніж спробує помститися і дочекатися, допоки Бог якось вирішить її ситуацію. Чи уявляєте собі, що пропускаєте, не дозволяючи богові розв'язати вашу ситуацію, натомість намагаючись самі все впорядкувати негайно? Аго сьогодні я до декого звертаюсь. Наш бог справедливий за біблією він поверне нам подвійно за наші негаразди. Егеш. Йов отримав подвійну винагороду в кінці. Ми всі говоримо про те, що довелося витримати цьому бідному чоловікові та дочитаємо історію до кінця. А Гов, ваша історія не завершена. У неї буде кінець і те, що ви робитимете посередині неї, частково вплине на те, як вона скінчиться. Друзі Йова дуже підвели його, коли були йому потрібні, бо замість допомогти йому почали звинувачувати. Та в кінці він молився за своїх друзів. У письмі чітко сказано, що йов молився за своїх друзів, і Бог дав йому подвійну кількість усього, що він мав. Не змушуйте мене підходити до вас. Гей, Йов помолився за людей, які його скривдили, і Бог повернув йому вдвічі більше всього, що він втратив. Ми не тримали образу на радіостанцію, а віддали її у вигляді пожертв. опісля ми не промовили про цю ситуацію жодного слова, не стали її обмовляти, на неї жалітися. І за рік ми отримали в п'ятеро більше, ніж втратили. це реальна історія. Отож, змиріться під сильну руку Божу, і свого часу він вас повищить. Ісус упокорився і взяв людську подобу. Він був слухняний аж до смерті хресної, але після п'ятниці завжди настає неділя. Вище зі мною воскресіння неможливе без розп'яття. Агов, так, нам треба стати трохи витривалішими, маємо бути готові пережити кілька неприємностей. І можливо тримати язика за зубами, довіряючи Богові, коли до нас ставитимуться несправедливо. Хочете побачити чудодійну Божу силу у своєму житті? То почніть чинити так, як він наказує. Тому й Бог повищив його та дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я. Що перед ісусовим ім'ям вклонялося кожне коліно небесних і земних і підземних? <плес> Гей, може, ви почуваєтеся так, наче помираєте через біль, спричинений несправедливим ставленням. Та настане час, коли ви піднесетеся в силі. Ух! Нехай у вас будуть ті самі думки, що й у Христі Ісусі. Відкиньте свою стару природу, щоб сповнитися Божою природою. Павло унікально молився про церкву, не так, як ми. До Ефесян 3,20 Павло молився, щоб люди в церкві стали тілами, сповненими до краю Божою природою. Камопрагов, почніть так молитися за себе щодня. Боже, зроби мене тілом сповненим до краю твоєю природою. О, в нас добре виходить. До два, 2, 12-16. Отож, мої любі, як ви завжди слухняні були не тільки в моїй присутності, але значно більше тепер у моїй відсутності. Будь ласка, зрозумійте з острахом і тремтінням виконуйте своє спасіння. Бо то Бог викликає в вас і хотіння, і чин за доброю волею своєю. Робіть усе без нарікання та сумніву, щоб були ви бездоганні та щирі, невинні діти Божі серед лукавого та розпусного роду, що в ньому ви сяєте як світла в світі? Повернімося до слів. «Зо страхом і тремтінням виконуйте своє спасіння. Це тема окремої серії проповіді із десяти частин. Бо одна з причин, чому я не намагаюсь нікого образити. Просто хочу показати, чому в церкві такий низький рівень моралі. Ви розумієте про що я компроміси, життя однією ногою в Божому царстві а іншою у світі? Ви не повірите Які питання люди надсилають у наш офіс? Іноді я питаюся, як можна бути християнином і не знати відповіді на ці питання? Наприклад, чи можна займатися сексом до шлюбу? Ну ну ні? Звісно, що не можна. Ну на дворі 21-ше сторіччя, і всі зараз живуть разом і знаєте все одно ні. Байдуже, що роблять інші відповідь усе одно ні. І знаєте, що я відповіла? якби я сказала вам щось окрім у жодному разі, ви перестали б мене поважати. Люди готові почути істину лише тоді, коли хтось буде достатньо мужнім, щоб їм її сказати. Амінь, якби тільки ми мали праведний страх Божий. О, я так хотіла б написати книжку про страх Божий і вірити в те, що її куплять сьогодні мені запропонували, і мені це сподобалось. Вчора я сказала, я хотіла б написати книжку про те, як померти для себе, розіп'яти свою плоть і навчитися страждати. Та я впевнена, її ніхто не купить. І одна жінка сказала: тож напишіть книжку під назвою, книжка, яку ніхто не захоче купити. Така назва викличе бажання її купити. Страх Божий це не схильність боятися Бога, не страх перед тим, що він вас скривдить, чи змусить жити під якимсь прокляттям, якщо не дотримуватиметеся правил і постанов. Адже Ісус узяв на себе наші прокляття, тому тепер живемо в повноті Божих благословень. Та все одно ми повинні мати правильний страх перед Богом, і це по суті означає, я знаю, що Бог завжди говорить серйозно. І якщо він каже, роби це і будеш благословенна, то я буду благословенна, виконуючи його настанову. Якщо будеш робити це, то твоє життя буде жахливим. То я знаю, що матиму жахливе життя, якщо робитиму це. У мене достатньо праведного страху, пошани, поваги і любові по відношенню до Бога. Тому я виконуватиму його накази попри своє бажання чи небажання. Агов. Що Павло мав на увазі, говорячи, виконуйте своє спасіння зі страхом і тремтінням? Ми знаємо, що отримуємо спасіння завдяки благодаті, не за ділами. Жодна людина не отримує спасіння завдяки тому, що може зробити, тільки завдяки тому, що Бог вже зробив. Павло не мав на увазі, що мусимо заробляти спасіння, та все ж сказав, виконуйте своє спасіння. І один маленький хлопчик сказав: не можна виконати щось, коли хтось не вклав усередину вас відповідну здатність. насправді її вкладає Бог. Агов при вашому народженні згори Боже сім'я насаджується в утробу вашого духу. І в невеликій кількості ви маєте всі риси Божої природи у вигляді насіння. Наче чоловіче сім'я потрапляє у жіночу утробу і вона вагітніє. Ви всі вагітні Божою природою. Агов. Знаєте, моя люба невістка зараз вагітна, нашим дванадцятим онуком. І лише зараз це стає помітним. Ми називаємо її живіт горбиком з малюком. Деяким християнам потрібно більше часу, щоб Божа природа стала помітною. Але дехто вагітний Божою природою вже 50 років, та це й досі не помітно. Агов! Дехто й досі вирішує погодитися на духовний аборт чи дійти до кінця з Богом. Аго, ви добре знаєте про що я. Тож Бог каже: гаразд, я вклав у вас цю здатність, бо ви примирилися зі мною завдяки крові Христа. Тож тепер співпрацюйте зі Святим Духом, щоб та праведність, що є всередині вас, почала проявлятися у вашому житті, і світ побачив мене у вашому житті, і завдяки вам пізнав мене. Не розумію, як ви й досі можете спокійно сидіти. Бог ніколи не очікуватиме від вас прояву того, чого не маєте. У вас нова природа всередині вас є плоди Святого Духа. Бог до краю наповнив вас любов'ю і тепер прохає, нехай це буде помітним. Нехай це буде помітним. Дійдіть до кінця терміну і розродіться. Нехай це стане помітним. Виконуйте своє спасіння зі страхом і тремтінням. Як я казала минулого разу, маємо усвідомлювати Бог бачить усе, що робимо. Від нього нічого не приховати. Павло був апостолом і дуже помазаним проповідником. Проте казав сам про себе що тяжко трудився. Іноді йому ставало погано від надмірних зусиль і тяжкої праці. Проте він казав, що Христос має проявлятися через нас і я кажу 450 людей вчора прийняли Христа як свого Спасителя, і тому. О, я так цьому рада. Та мені дуже хотілося б провести з вами приблизно п'ять років, щоб ви переросли цей етап духовного дитинства. Саме це є перевагою того, що я кожного дня з'являюся на телебаченні з проповіддю Божого Слова. Якщо ви тільки народилися згори під час однієї з наших конференцій, то хочемо, щоб ви приєднались до гарної церкви. Але також продовжували чути проповіді, читати всі доступні книжки і слухати записи проповідей. За бажання стати лікарем вам це не вдасться, якщо ви не почнете вивчати лікарську справу. Тому доведеться багато вчитися і старанно працювати. Те саме стосується життя переможного християнина. Неможливо ним стати, просто промовивши молитву покаяння. Щойно ви приймаєте Христа, він починає працювати в серці вас. Але Павло каже: почніть виконувати тобто проявляти і робити дійсним своє спасіння зі страхом і тремтінням та не власними зусиллями, бо сам Бог діє всередині вас. Він не просто кидає вам м'яча зі словами, а тепер іди і забий гол. Бог дає вам усе для цього потрібне. Потім він посилає Святого Духа, щоб у цій подорожі той був вашим учителем і супутником. Який докорятиме за гріх і переконуватиме у праведності. Агов, підведіться й гучно прославте Бога. Не впадайте у відчай. Раптом не виходить позбавитися негативних думок. Занепокоєння, зневіри, гнів і самозасудження все це ворожі нападки на ваш розум. Годі гаяти своє життя на страждання. У книжці Розум поле битви Джойс Майер відкриває шлях перетворення життя через зміну способу мислення, отож, навчіться зосереджуватися на доброму і мислити так, як мислить Бог. Замовте на нашому сайті книжку Розум поле битви українською мовою в електронному або друкованому форматі і отримайте її абсолютно безплатно. Здобудьте перемогу у своєму розумі. До вашої уваги свідоцтво Ліза Харпер. Вона прийняла рішення вірити в Боже зцілення її розбитого серця. Опісля я повернусь і поділюсь кількома думками. Одне з найулюбленіших занять Лізи Харпер зібрати речі і поїхати кататися на велосипеді з донькою місі. свобода, що відчувається на вільній дорозі, її захоплює і приносить задоволення. Проте ще кілька років тому вона не вірила, що заслуговує на щастя. Щовечора що я міркувала? Неможливо, щоб святий Бог любив таку жінку, як я з усіма хибами і жахливим минулим. У Удома Лізи багато вивісок, але ця над вхідними дверима підсумовує все її життя. мою доньку. Багато хто навіть називав сиротою, бо її рідна мама загинула на Гаїті. Тож, моя дівчинка за визначенням була сиротою. Проте саме я мала сирітський дух. Хоча в мене була мама й тато, і я народилася в Америці процвітаючій країні, я завжди почувалася без Батько покинув лізу, коли їй було 5 років. Тому їй було важко повірити в Божу любов. Я знала, що він спас мене, омив мої гріхи. Проте не вірила, що подобаюся йому. За два роки з моменту розлучення мами з татом до її наступного заміжжя в нашу родину приходили різні чоловіки, що кривдили нас із сестрою. Через цю кривду й насильство в мені вкоренилося відчуття, що я нічого не варта. Ліза трималася за своє відчуття сорому, так наче від нього залежало її життя. через це відчуття. Я думала, моє серце розбите назавжди я просто не хотіла надто наближатись до Бога, інакше він побачив би, що я за людина почуття сорому супроводжувало Лізу під час навчання в семінарії і навіть при початку власного служіння. Вона реально була впевнена, що Бог любить усіх, окрім неї. мені подобалось проповідувати про ніжну сторону Божої природи. Я знала Бог святий, чудовий, всемогутній, всезнаючий творець усесвіту. І мені подобалося вчити про те, як Іван притулився до Ісуса. Отже, коли проводити достатню кількість часу в Божих обіймах, почуття сорому зникає. Та я постійно припускалася тієї самої помилки, я наче вислизала з божих обіймів. Після пережитого панічного нападу Ліза звернулася по допомогу до психолога християнина. Мені дуже допомогли за моє зцілення, багато молилися. У моєму житті були чудові старші жінки і пастори, що наставляли мене, допомагаючи не застрягати назавжди в почутті сорому. Та саме Божий Дух і його добрість допомогли мені покінчити зі страхом і знайти в ньому нове життя. Страх заважав моїм нормальним стосункам із людьми. Тож, коли Бог почав процес цілення, я подумала: нічого собі, тепер ймовірно, мене знову скривдять, адже я відкрила серце для справжньої любові і близькості. та навіть коли моє серце було розбите, Бог зцілював мене і тримав його у своїх руках. Тому я не жалкую, що вибралася з цієї в'язниці. щойно ліза це зробила, і Бог повернув їй здатність насолоджуватися життям. «Навряд чи мені стало мужності всиновити дитину. Не вдихни святий дух життя в моє змертвіле серце». Повне свідоцтво Лізи представлено на нашому сайті, а також на Ютубі. Бог може полагодити все надломлене у вашому житті, незалежно від того, ким ви є і через що пройшли. Ніколи не пізно змінити своє життя, адже Ісус постійно творить усе нове.